Добрий день, малята! Прийшла щедра осінь і вже пора збирати овочі на городі. Давайте пригадаємо, що росте на городі. Помідорки червоні, морква, зелені огірочки. Малята, подивіться, на город завітав зайчик. Він дуже полюбляє їсти овочі. Пропоную пригостити зайчика овочами. Покладемо овочі для зайчика на тарілочку. Допомагають малятам батьки. Приготуйте ось таку тарілочку з намальованими контурами овочів і вирізаними овочами з картону. Починаємо складати тарілочку. Малята, візьміть у ручки помідор і покладіть його, де намальоване місце для помідорчика. Ось так. Далі беремо огірок, зелений огірок, і кладемо на місце, приготовлене для огірочка. Ось так. І залишилась морквочка. Кладемо морквочку теж на тарілочку. Ось така смачна тарілочка у нас получилася для зайчика. Пригощайся, зайчик. Смачного!